Пізнавальна мнемотехніка. Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я для вас підготувала цікаве заняття. Погляньте, що це в мене в руках? Це коробочка. А вам цікаво, що в ній знаходиться? Тоді пропоную переглянути. В цій коробочці знаходиться мнемотехніка, а саме мнемоквадрати та мнемодоріжки, за якими ми сьогодні з вами будемо вчитися складати речення. Пропоную вам спочатку познайомитися з мнемоквадратами, розглянути їх, та з мнемодоріжкою, а далі будемо складати речення. Погляньте, діти, це мнемоквадрати. А що ж таке мнемоквадрат? Мнемоквадрат – це картка із зображенням предмета або дії. Погляньте, діти, ось це мнемодоріжки. А що ж таке мнемодоріжка? Мнемодоріжка – це багато квадратів, які розташовані послідовно, тобто доріжкою. Пропоную вам познайомитися з мнемоквадратами та спробувати скласти речення за мнемодоріжкою. Будемо знайомитися з кожним мнемоквадратом окремо. Погляньте уважно на перший мнемоквадрат. Що на ньому зображено? Кого ви бачите? Так, це хлопчик. Ми можемо дати йому ім'я. Наприклад, Саша, хлопчик Саша. Молодці! Наступний мнемоквадрат. Діти, погляньте, що ви бачите на ньому? Бачимо ліжко та особу. Відбувається дія. Особа лежить. Діти, уважно погляньте на цей мнемоквадрат. Що ви на ньому бачите? Квадрат та точечку зверху. Отже, цей мнемоквадрат підказує нам, де відбувається дія, на чому. І останній мнемоквадрат. Що ви на ньому бачите? Так, це диван. Молодці! А тепер давайте спробуємо поєднувати мнемоквадрати між собою. Хто це, діти? Це хлопчик. Ми дали йому ім'я Саша. Що робить Саша?
Лежить. Молодці. Спробуємо поєднати і ось ці два мнемоквадрати. Дія відбувається де? На чому? На дивані. Молодці. Діти, з мнемоквадратами ми з вами познайомилися. Перед вами мнемодоріжка. Зараз ми будемо з вами складати речення за запитаннями, а далі ви самостійно будете пробувати складати речення за мнемодоріжкою. Будьте уважні! Починаємо з першого мнемоквадрата. Хто це, діти? Саша. Що він робить? Лежить. Де він лежить? На чому? На дивані. Молодці, малята! А зараз будьте уважні. Перед вами будуть з'являтися мнемоквадрати, а ви будете складати речення самостійно. Малята, сьогодні ви навчилися складати речення за мнемодоріжками. А зараз я пропоную вам закріпити знання та скласти речення за мнемоквадратом. Подивіться уважно, хто на ньому зображений. Хлопчик. Ми можемо дати йому ім'я, наприклад, Саша. Що робить хлопчик? Він лежить. На чому він лежить? На дивані. Молодці. А тепер ви самостійно складаєте речення. Діти, хто це? Що він робить? На чому він лежить? Молодці, малята! Ось так просто вчитися складати речення. На наступному занятті ми з вами ще спробуємо складати нові речення. До побачення! До нових зустрічей!